Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про великі неорганізовані групи на прикладі натовпу. Ще в кінці 19 століття Європою прокотився революційний дух, і дослідники, спостерігаючи за поведінкою людей в натовпі, виявили, що ця поведінка суттєво відрізняється від тієї, які вони демонструють в повсякденному житті. І зараз є вже український переклад книги Гюстава Лебона «Психологія натовпу», і можна детально прочитати всі його спостереження, всі його узагальнення. Але зараз ми коротко про це поговоримо, про що писав Гюстав Лебон. Отже, він виділяв властивості натовпу. Їх чотири. Перша властивість полягає в тому, що людина в натовпі поводить себе тут так само, як інші люди, які входять до цього натовпу. Тобто в натовпі відбувається зрівнювання всіх. Далі, друга властивість натовпу полягає в тому, що натовп завжди інтелектуально нижчий, ніж інтелект індивідів, які його складають. А тому натовп більшою мірою послуговується емоціями, а не розумом, а тому він здатен піддаватися під дію лозунгів, гасел, які висловлюють лідери і до чого закликають лідери. Третя властивість полягає в тому, що в натовпі людина здатна здійснити акти жорстокості, насилля і вандалізму, які вона вважає неприпустимими для повсякденного життя. І четверта властивість – це натовп характеризується підвищеною емоційністю і імпульсивністю. Тобто спочатку дія, а потім обмірковування, а що ми зробили. І така поведінка, вона пояснюється наявністю певних механізмів. Перший з них – це анонімність. Анонімність означає, що в натовпі людина знеособлена, і ніколи ніхто не визначить, хто в яку хвилину, в якому місці був присутній у цьому натовпі. А тому людина має таке відчуття надмірної сили, безкарності. І тому вона відчуває, що вона може зробити все, що завгодно, і за це не відповідати. І тим більше, що вона послуговується емоціями. Далі наступний механізм – це зараження. Зараження – це передача певного емоційного стану, який має великий емоційний заряд. І зараження характеризується тим, що оці емоції, цей емоційний стан, він в ході передачі від одного члена натовпу до іншого підсилюється. І тому виникає якась емоція загальна надмірної ненависті, якоїсь агресії, стяжальності і так далі. І ще один механізм, який пояснює таку поведінку людини в натовпі, це навіювання. Навіювання – це сприймання інформації без критичного його аналізу. Коли людина, яка сприймає, вона не критично сприймає, не аналізує цю інформацію, а просто сприймає і довіряє цій інформації. Тому натовп є безструктурним скупченням людей, яке не має своєї організації або втратило її, яке не має спільної усвідомленої мети або втратило цю мету, і які об'єднані певною просторовою близькістю і послуговуються певними емоціями у досягненні якихось вимог. І класифікація натовпу. Дуже важко сказати, якого виду набуде натовп, який зібрався з певних проблем, оскільки натовп може протягом хвилини-двох змінювати свій різновид і виявляти зовсім інші характеристики. Насамперед, натовп поділяють на активний і пасивний. Активний натовп – це діючий, а пасивний – це споглядальний. Ну, наприклад, ми йдемо по вулиці і сталася якась ДТП. І стоять люди і дивляться, що там відбувається, що там робить поліція, як там постраждали люди, можливо, потрібна якась допомога. Да, частіше за все просто стоять і дивляться, спостерігають. І ми проходимо, теж зупиняємося і дивимося на те, що відбувається. Це пасивний натовп, споглядальний. Далі активний натовп поділяється на агресивний натовп. Це той натовп, який намагається вирішити свої проблеми насильницьким шляхом. Далі це може бути натовп стяжальний або корисливий. Коли, наприклад, якісь матеріальні цінності стають тимчасово доступними, то учасники натовпу можуть оволодівати цими продуктами, товарами, якимись речами. І це властиве не тільки якимось злочинним елементам, це властиво абсолютно всім людям, які законослухняні. Далі наступний вид натовпу – демонстративний. І цей вид натовпу, він дещо дискусійний, чи це натовп, чи ні, оскільки демонстрація, вона має певну організованість. Але будь-яка демонстрація з появою якихось загрозливих стимулів починає перетворюватись, наприклад, в натовп, що рятується, або панічний натовп. Да? І це ще два різновиди натовпу: натовп, що рятується, і якщо виникає якийсь загрозливий стимул, і тоді, коли стимул такий, що він загрожує життю людини, і шляхи для спасіння обмежені або відсутні, то цей натовп, що рятується, він перетворюється в натовп панічний. Далі наступний вид натовпу – це конвенційний натовп. Це натовп, який характеризує поведінку вболівальників на стадіоні. Є конвенція нібито про те, що саме в цей час, саме в цьому місці можна порушувати якісь правила поведінки, щось викрикувати, порушувати якось поведінку тоді, коли ми вболіваємо за улюблену команду. І тільки в цьому місці, в цей час, якщо таку саму поведінку будуть виявляти вболівальники поза матчем, після його закінчення, поза стадіоном, то, звичайно, що на них зверне увагу поліція. Далі наступний вид натовпу – це експресивний натовп. Експресивний натовп – це той натовп, який демонструє певні почуття. Це може бути почуття радості, це може бути почуття горя, коли в день загибелі Небесної Сотні багато людей збираються на вулиці Небесної Сотні і згадують тих, хто загинув на Майдані, говорять про те, чи збулися їхні очікування і чи є привід говорити про те, що вони загинули недаремно. При цьому, звичайно, їх супроводжує сум за тими людьми, які загинули. Це експресивний натовп. І цей експресивний натовп, він може бути екстатичним, коли ті емоції, які демонструє натовп, вони знаходяться на межі свого прояву. Да, це ненависть, наприклад, до когось, дуже велика ненависть просто до екстазу. Далі це може бути радість велика, велике щастя, коли, наприклад, закінчиться війна нашою перемогою, настане мир, і ми будемо всі святкувати цей день із сльозами на очах, звичайно, за загиблими. Але це буде велика радість для українців, і цей натовп може мати характеристики екстатичного натовпу. Тепер про ті чинники, які спонукають виникнення натовпу. Виділяють довготривалі чинники і короткочасні. Чинники довготривалої дії, вони включають різноманітні умови соціального, політичного, економічного, релігійного характеру, які тривалий час діють і створюють у країні, в населення країни відчуття відчаю, фрустрації, безвиході, безперспективності. І ці чинники можуть дуже довго діяти Але наступає час, коли виникають чинники короткочасної дії. Це саме ті ситуації, які об'єднують всі ці чинники довготривалої дії і які є тригером для виникнення натовпу. Ну, хто згадає Революцію Гідності, якраз таким тригером стало побиття студентів на Майдані Беркутом. І вся країна об'єдналася і вийшла протестувати, з цього почався Майдан, Революція Гідності. І коли говорять про те, що якось можна штучно створити умови для того, щоб виник натовп, то в нас неодноразово виникали такі умови, намагалися створити штучно. Це, наприклад, тарифний майдан Олега Ляшка, який ставив палатки біля Кабміну і на тротуарі, на вулиці, і намагався туди позвати людей, які б протестували проти підвищення тарифів на комунальні послуги, ну, але ніхто туди не прийшов. Хто згадує ситуацію із Саакашвілі, то пам'ятаєте, як він там на даху його забирали, арештовували, потім везли у мікроавтобусі, був натовп, який супроводжував, який зламав мікроавтобус, витягнув звідти Саакашвілі, і всі вони пішли до Верховної Ради, і там уже стояли палатки, і там була їжа, були напої, люди прийшли, привели туди Саакашвілі, поїли і розійшлися. Тобто для того, щоб виник натовп, для того потрібне оце поєднання короткочасних і довготривалих умов. Інколи короткочасною умовою може стати взагалі не дуже важливий чинник, який стане останньою краплею в терпінні населення. Хто згадує рух жовтих жилетів у Франції, так там якраз виник натовп тоді, коли протести виникли, коли підвищилась ціна на дизель, яким користувався середній клас. І, звичайно, це било по кишені і зменшували прибутки із якогось середнього бізнесу і малого бізнесу. Але один із учасників цього протесту, він сказав, що якби не підняли ціни на дизель, то був би якийсь інший чинник, була б якась інша умова і причина виникнення натовпу, оскільки тривалий час уже існувала в суспільстві напруга. Якраз оці були чинники економічного, політичного чи якогось соціального характеру, які тривалий час діяли і створювали напругу у суспільстві, почуття відчаю, фрустрації, безвиході. Ми з вами поговорили про великі неорганізовані групи на прикладі натовпу, про основні види натовпу, про суть, про поведінку людини в натовпі. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.